Вітаю, шановні глядачі, підписники, гості каналу. У цьому відео розповім вам, чому не цвітуть нарциси. Є така, буває, проблема у квітнику. Ну, наприклад, цього сезону помітив, що чотири чи п'ять кущиків у мене не цвіло. Хоча минулого року навесні вони цвіли, і ну, були того року також деякі, які не цвіли, і потім я вже зрозумів, що це за проблема. І цього разу вже вирішив повністю розібратися з усіма такими кущами і показати вам. Що ж, коли я почав розбиратися, чому ж вони не цвітуть, а в першу чергу я почав підкопувати. І побачив основну причину, чому вони не цвітуть. А тому, що цибулинки знаходяться дуже близько до поверхні ґрунту. Ось ви бачите, я ось лопаткою почав підкопувати трошки і помітив, що ось ця цибулинка, яку ви зараз можете побачити, сидить дійсно неглибоко. У такому разі нарциси не будуть цвісти. Хоча не всі, є такі сорти, там, наприклад, різні звичайні сорти, найпростіші, вони можуть цвісти. Але отакі сортові, як ось цей сімейний, ось, наприклад, не факт, що вони вже будуть цвісти, тому що оцей, цей такий самий сорт, вони тут два поруч сидять, минулого року він цвів, а цього року ні. І що я зрозумів, що цибулинка вийшла наверх. Ну, е, чому вона вийшла? Тому що е, тут схил, по-перше, квітник знаходиться на схилі. Вся оця земля, весь ґрунт е, сюди доводилось вручну навозити тачками, бо тут раніше нічого не було. От, і не було навіть родючого ґрунту зверху, був пісок, глина, будматеріали. От, і е, свого часу тут прийшлось добре попрацювати, щоб навести сюди е, ґрунту і зробити вже якийсь, відповідно, квітник. І щоб у належному стані підтримувати цей квітник, звісно, його треба постійно протягом літа прополювати. А коли ви прополюєте, щоб він не заріс бур'янами, то розпушується ґрунт, і коли йдуть уже, наприклад, великі зливи літні, то частково цей ґрунт далі по схилу змивається. Тобто верхній шар ґрунту і цибулинки опиняються наверху. Тому їх треба, ну, у моєму випадку, їх треба було закопувати ще глибше. Щоб нарциси цвіли і добре себе почували, їх треба закопувати десь приблизно на глибину п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Або простіше взяти на три висоти цибулинки, якщо так простіше розібратися. Ну, я свого часу так і робив, але зрозумів, що у моєму випадку з часом вони можуть вийти, так би мовити, на поверхню. Тому що я роблю? У такому разі я зараз його викопаю і пересаджу знову ще глибше. Так, щоб нарциси зацвіли сто відсотків на наступний сезон, їх треба правильно як зробити? Їх треба дочекатися, доки оце все листя зелене стане жовтим.
Засохне, потім ми їх викапуємо і е, просушуємо і зберігаємо до жовтня місяця. У жовтні висаджуємо, чи навіть на початку листопада, дивлячись на погоду, і вже потім е, висаджуємо їх у ґрунт на відповідну глибину, і наступної весни у вас вже має бути цвітіння. У такому разі, як зараз буду робити я, не факт, що ви отримаєте цвітіння наступного року, але, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят, можуть і зацвісти. Принаймні, рослина виживе і нормально себе буде почувати, розвиватися, але зацвіте трошки згодом пізніше. Так як у мене зараз немає часу займатися восени, точніше влітку нарцисами, у мене зараз інші плани, то я вже пройшовся декілька кущиків, таким чином пересадив, і зараз покажу вам, як це зробити, щоб зекономити час. Якщо ви не плануєте, наприклад, цього року займатися там нарцисами, як у моєму випадку, то це можна зробити відразу, викопати і одразу посадити глибше. Ось так, друзі, ви щойно переглянули, як я це зробив, як я викопав. Обов'язково на дно ямки насипав пісок, таку зробив пісочну подушку. Особливо це у тих місцях треба робити, де більше збирається волога. Так як я казав, тут схил, то, звісно, тут, коли, наприклад, затяжні дощі, то волога більше концентрується саме ось тут у низині. Тому щоб цибулинки не вимокли, не почали підгнивати, краще у таких місцях під цибулинки спочатку покласти пісочну подушку, пісок насипати шаром десь п'ять сантиметрів, наприклад, десять, ну, до десяти сантиметрів, і Вже зверху кладете цибулинки і засипаєте. І ще раз нагадаю, що цибулинки ми висаджуємо на висоту е, десь п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. І е, головне тут не переборщити, як то кажуть, щоб не посадити їх дуже глибоко, тому що так вони також не будуть цвісти. Ось таким чином ми виправляємо ось цю проблему. Якщо ви помітили, що у вас нарциси вийшли більше до поверхні, не факт, що вони будуть цвісти наступної весни, але побачимо. І, е, звісно, що е, зараз оці, оце листя буде швидше відсихати, але це нічого страшного, тому що цибулинки зараз будуть, будуть трошки у стресі від такої пересадки. Але як часто ми можемо бачити на тих же ринках, що продають цибулини відразу з квітами. І їх також люди купляють, садять, і вони з часом зацвітають. Тому е, тут нічого такого страшного немає, але все-таки краще займатися пересадкою нарцисів е, влітку, коли після того, як пожовкне е, листя, викопуємо, просушуємо і зберігаємо до осені. Оце найкращий спосіб для пересадки нарцисів. В одному зі своїх відео старих ще минулого року я робив також схоже відео, де показував один нарцис, який також не цвів. Я думав, що він підгниває, от, але виявилося, що все з ним гаразд, і він також вийшов ближче до поверхні. Але у тому відео я його не продовжив, на жаль, не було в мене часу потім, і не показав, як я, як я ту цибулинку посадив, тому що я її викопав влітку, зберіг до осені, а вже восени цибулинку ту посадив, і подивіться, яка зараз це квіточка. Ось цей нарцис так само був минулої весни, він не цвів, тому що е, вийшов, так би мовити, ближче до поверхні, а цього року він зацвів. Я його посадив восени, і тепер я можу побачити, що це за нарцис. Ось така от квіточка розпускається. Оце те, що я хотів вам розповісти у цьому відео. Сподіваюсь, тема була корисною. Так що, якщо у вас є такі нарциси, обов'язково перевірте їх, підкопайте. Якщо вони посаджені е, правильно все, але не цвітуть, то вам варто їх все-таки викопати і подивитися. Можливо, вони захворіли, можливо, там шкідники завелись, тріпси, наприклад, або підгнили, якщо вони у вас ростуть у більш таких вологих місцях. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку. На все добре, до нових зустрічей.